Усім привіт! Вітаю вас, дорогі підписники і гості мого каналу. І всі, хто випадково зайшов. Сьогодні проходив недалеко по полю, тут де я прищеплював на аличу пару дерев і хочу з вами поділитися, які тут успіхи. Дивіться, ось тут, ось тут абрикос. Ось є бірка наша, я її примотав ізолентою. Early Red, оранжевий. Оранжевий, я його прищеплював двадцять третього, двадцять шостого нуль третього двадцять четвертого року. Може і навіть є відео, як я його прищеплював. Тут у нас є ранній абрикос теж ранній. Тут я його прищеплював першого нуль третього двадцять четвертого. Ось тут прищеплював сливу Офаска, вона не прийнялася. Я вже дивився до неї, щось там з нею не то. Щось тяжко вона тут. Ось тут прищепив вишню на аличу. Ось, який вона дала приріст, я хотів попробувати. Це дуже рання вишня, це вишня від сусіда. Прищеплював я її першого нуль третього двадцять четвертого року. Отут, коли купляв, у нас є такі машини, які продають, є таке село Неслухів, там багато саджанців є. І з цієї машини купляв саджанці собі і там назбирав гілок. Тут якийсь персик чи нектарин, ну, я його сорту не знаю, підписав я його Неслухів і три знаки питання. То він вже другий рік, я його ще минулого року тут прищепив. Ось дивіться, який він великий. І минулого року я ще, ще тут прищепив сливу. От, я став на колючку. Е, прищепив сливу. Слива Ренклод. От, зелена. Подивіться, як вона за два роки. Ось тут прищепнута, який вона дала приріст біля двох метрів. Нічого, цього року її, ну, на наступному році її навесні обріжемо. Хто захоче черенків, то поділимося.
Так, і тут ще одна наша прививка, прищеплення, не одна, а дві навіть. І тут абрикос. Ось там нащеплений, дивіться, який він великий, теж по два метри. Я його цього року вже обрізав на черенки, мінявся з людьми черенками. Кому цікаво, то можемо помінятися. Ось який він. Де його бірка? Щось я його бірки не бачу. Що це за абрикос? А вон є бірка його. Зараз подивимося. Абрикос червонощокий. Червонощокий двадцятого нуль третього двадцять третього року. Три штуки я їх прищеплював. Прижилося тільки два, а один, може, третій я видалив, або, або він не прижився. Ну і якось так. От такий, такий. Зараз постараюся його зняти здалека, крупним планом. Ось таке в мене дерево сад. Ось. На ньому є сім видів різних сортів дерев. Є вишня, слива, персик, абрикос. Ну і це ще не все. Я тут так прищеплюю для збереження живців, бо я вже не маю де в себе на городі щепити, а тут на полі знайшов, поки ніхто не знайшов, так, так тут щеплю, щоб живцями ділитися. До нових зустрічей! Підписуйтесь, ставимо лайки, як завжди.